Що я роблю, коли до мене приїжджає пошкоджений товар? Мені часто приїжджають з Китаю пошкоджені матеріали. Я їх, звісно ж, не використовую, а також не викидаю. Ти підпишись на мій телеграм-канал, дуже-дуже прошу, на інстаграм та на тікток. А також буду вдячна, якщо вподобаєш це відео та прокоментуєш. Я ні в якому разі не буду використовувати та не викидаю у смітник ці матеріали. Я їх випробовую та експериментую над ними. Наприклад, експериментую на стійкість, на якість та на ржавіння, якщо це фурнітура. А також можу з цього товару зробити собі пробну прикрасу, тобто зробила, поносила, якщо не рветься, ношу і далі. Ви просто собі не уявляєте, скільки у мене брелочків на сумках та на ключах. А також я ці матеріали відокремлюю від звичайних матеріалів, тобто запаковую їх у зіп-пакетик. Ну і на цьому відео я трішечки поділилася своїми секретиками. Майстрині прикрас, діліться своїми також у коментарях. Буде дуже цікаво прочитати та відповісти на них. Усім дякую за перегляд. На цьому відео я робила одне із замовлень — брелочки по власному ескізу. А також вас прошу підписатися на мій телеграм-канал, інстаграм та на тікток, вподобати це відео та прокоментувати. А для замовлення у телеграм або інстаграм особисті повідомлення. Bye-bye!